Уявіть собі ситуацію. Ви заходите в Instagram чи Telegram, пишете кодове слово в Дірект або натискаєте кнопку і одразу ж отримуєте відповідь, чи починається автоматичний діалог. Це не магія, а добре налаштована воронка продажів із використанням чат-бота. Такі технології зараз дуже популярні, оскільки допомагають підприємцям ефективно взаємодіяти з аудиторією без постійного ручного втручання. Але головна перевага тут не тільки в економії часу. Це інструмент, який дозволяє не просто обслуговувати клієнтів, а будувати стратегію комунікації. Воронки допомагають відслідковувати шлях кожного клієнта, починаючи від першого дотику з брендом до моменту покупки. А чат-боти – це ваш помічник, який працює двадцять чотири на сім і не вимагає відпочинку. Така система чудово підходить для будь-якого бізнесу, незалежно від його масштабу. Якщо у вас тільки починають з'являтись клієнти, вона допоможе автоматизувати базові процеси та зосередитись на розвитку. Якщо ж ви вже маєте велику аудиторію, автоматизація дозволить обробляти заявки швидше та ефективніше, не витрачаючи час на, скажімо, однакові рутинні завдання. Наприклад, як тільки людина натискає кнопку або вводить ключове слово, система запускає низку заздалегідь підготовлених повідомлень, які поступово знайомлять клієнта з вашим продуктом, послугами чи пропозиціями. Це дуже важливо, оскільки дає змогу не втрачати клієнтів через затримки у відповідях або непослідовну комунікацію. Автоматизація також дозволяє сегментувати вашу аудиторію. А воронки можуть бути налаштовані так, щоб спілкуватися з різними клієнтами по-різному, залежно від їхнього рівня зацікавленості. Наприклад, якщо клієнт тільки починає цікавитись вашими послугами, він отримає загальну інформацію та можливість підписатися на ваші новини або завантажити безкоштовний гайд. Ті ж, хто вже готовий зробити покупку, отримають пропозицію зі знижкою чи спеціальним бонусом. І це дозволяє відсіювати тих, хто не має серйозних намірів, і сконцентрувати ваші зусилля на тих, хто вже готовий до дії. Особисто я підключаю такі воронки своїм клієнтам і бачу, як вони працюють у різних сферах. Від маленьких онлайн-магазинчиків до великих компаній. Найчастіше основні побоювання виникають через процес налаштування. Багато хто думає, що це дуже складно і вимагає технічних знань. Насправді, Проблема часто полягає не в технічній частині, а в тому, як підготовлені самі повідомлення в чат-боті. Важливо правильно підібрати слова, продумати структуру та створити такий контент, який утримує увагу клієнта і мотивує до подальших дій. Не можна просто написати сухі факти, а важливо все ж таки зацікавити, додати трохи персоналізації та відповідати на реальні потреби вашої аудиторії. Процес створення воронки може здаватись складним, але насправді це питання системного підходу. Спочатку потрібно чітко визначити, що ви хочете запропонувати клієнту на кожному етапі воронки. Це може бути гайд, який допоможе розібратись в складній темі, або знижка на ваш продукт, який підштовхне клієнта зробити перший крок. Потім потрібно вирішити, через яку платформу а, буде відбуватись сама комунікація. Для цього підходять платформи а, для створення чат-ботів, наприклад, SendPulse або інші сервіси. Вони дозволяють створити автоматизовану серію повідомлень, а, які відправлятимуть клієнтам. Наприклад, якщо клієнт залишив заявку на сайті або написав у чат, система сама відповість йому і проведе по всіх необхідних етапах до завершення покупки. На цьому етапі налаштовуються тригери – це ті дії, на які чат-бот буде реагувати. Наприклад, коли клієнт натискає кнопку або пише повідомлення з певним словом «старт», <laughs> наприклад, система починає відповідати за заздалегідь підготовленим сценарієм. Такий підхід не тільки звільняє вас від постійної необхідності вручну відповідати на одні й ті самі питання, але й допомагає виглядати більш професійно та організовано в очах ваших клієнтів. Саме тому такі рішення, вони дозволяють виглядати солідно на ринку, навіть якщо ви тільки починаєте розвивати свій бізнес. Мої клієнти часто звертаються до мене з питаннями, як це працює, і чимало з них бояться зробити помилку під час налаштування воронки. Але насправді більшість труднощів можна легко уникнути, якщо спочатку приділити увагу тому, що саме ви хочете сказати своїм клієнтам. Автоматизація не тільки полегшує процес взаємодії, але, мені здається, ще й створює відчуття турботи, коли ваші повідомлення персоналізовані, а клієнт отримує саме ту інформацію, яка йому потрібна на кожному етапі взаємодії. Наостанок запам'ятайте, воронки та автоматизація – це ваші невидимі помічники, які працюють навіть тоді, коли ви п'єте каву або вже спите. Вони фільтрують тих, хто просто зазирнув подивитися, і залишають лише ті, хто дійсно готовий діяти. А це, погодьтесь, заощаджує час і нерви. Якщо хочете дізнатись більше, в описі є посилання на мій інтенсив про воронки і автоматизацію. Або ж приходьте на консультацію, і ми зробимо все, щоб ваш бізнес працював як годинник. І ще, мені цікаво дізнатися вашу думку. Чи використовуєте ви воронки та автоматизацію у своєму бізнесі? Що для вас працює найкраще, а що, можливо, викликає питання або складнощі? Пишіть у коментарях, і ми обговоримо, поділимося досвідом і, можливо, разом знайдемо нові рішення для покращення ваших систем.